Ласкаво просимо Я до програми «Китай в фокусі. Я Ті, Майер. Чи втручалася Компартія Китаю в вибори в США 2020 року? ФБР оприлюднило свої тривожні звинувачення у причетності Пекіна. Наскільки великим було втручання головний помічник мера Лос-Анджелеса під пильною увагою на тлі заворушень у місті? Він син людини пов'язаної з пропекінськими організаціями паткрібсвітекеклослок. Китайський застосунок TikTok дістав у США ще одну дев'яностоденну відстрочку. Президент Трамп вирішив у відкласти заборону. Загадкова смерть китайського студента медика викликає питання. Його батько вважає, що син був інформатором, і що це може бути пов'язано з великим скандалом у китайській індустрії трансплантації органів. Гучна заява директора ФБР Каш Патель каже, що Китай, ймовірно, намагався вплинути на результат президентських виборів у США 2020 року. За його словами, агентство розкрило тривожні звинувачення на адресу Компартії Китаю. КПК звинувачують у масовому виготовленні фальшивих водійських посвідчень США з метою отримання бюлетенів для голосування поштою за тодішнього кандидата в президенти від демократичної партії Джо Байдена. Звинувачення містяться в недавно розсекреченому звіті, який передали конгресу. Патель заявляє, що ці твердження були підкріплені доказами, але у 2020 році їх швидко засекретили й досі не оприлюднили. Патель передав документи голові судового комітету сенату Чаку Граслі, який наполягав на більш ретельному вивченні розвідувальної інформації. Колишній директор ФБР Крістофер Рей заявив, що про спроби втручання іноземних держав у вибори 2020 року Ому не було. Однак, за повідомленням, лише через півроку після його заяви митниця в аеропорту Охара у Чикаго вилучила майже 20 тисяч підроблених водійських посвідчень США. У тому ж аеропорту в травні вилучили понад 4 тисячі підроблених водійських посвідчень, які припливли з Китаю. Це була частина великої партії, яка також містила контрафактні товари на суму 9 мільйонів доларів. У 2022 році ФБР повідомило, що Китай отримує вигоду у 80 відсотків. Одках випадків економічного шпигунства Агентство також попередило, що китайські хакери проводили кампанії дезінформації, щоб посіяти хаос під час виборів у США у 2016 і 2018 роках. ФБР заявляє, що й далі вестиме розслідування, щоб з'ясувати, чи правдиві цінові звинувачення і оцінити наскільки великим є вплив компартії на вибори в США Осемери Лос-Анджелеса Карен Бас, яка вже привернула увагу через нещодавній конфлікт з президентом Трампом щодо заворушень у місті, опинилася в центрі нового скандалу. Повідомляють про можливі зв'язки між її найближчими помічниками та китайською розвідкою. Під пильною увагою перебуває Адам Ма, представник мера і директор з призначення членів комісії. Його батько Дерек Ма, також відомий як Машу Жун. Обіймає керівні посади в американських некомерційних організаціях, які контролює п. kin oh. Вони пов'язані з робочим відділом єдиного фронту Китаю, пропагандистським і розвідувальним підрозділом Компартії, що здійснює вплив на китайську діаспору в США, згідно з повідомленнями державних змі КНР, Дерек Ма має тісні зв'язки з ключовими чиновниками КПК. П'ять років тому його бачили на заході за участю Сі Дзіньпіна. на сторіччі компартії Китаю 2021 року Дерек Ма публічно висловив свою лояльність, сказавши, якби в Китаї не було компартії, сьогодні не було б сильного Китаю. Він так. Збирав гроші на передвиборчу кампанію Карен Бас, яка на той час була конгресвумен і балотувалася в мери. Згідно з повідомленнями, Дерек зібрав десятки тисяч доларів завдяки своєму впливу в місцевих китайських громадах. Незабаром після вступу на посаду мер бас найняла сина Дерека на ключову посаду в своїй команді. Ця новина з'явилася на тлі розслідування можливого впливу Китаю на протести в Лос-Анджелесі і їх зв'язку з прокомуністичним мільярдером Невілом. Сінгхемом синякитайський застосунок TikTok дістає ще 90 днів від строчки. Президент Трамп збирається підписати указ, який відкладе набрання чинності законом, що забороняє в США популярну платформу для коротких відео. Законодавчий акт вимагає заборонити TikTok у США, якщо його китайська материнська компанія не продасть застосунок американському власнику. Однак ні того, ні іншого поки що не сталося, оскільки Трамп знову відкладає набуття законом чинності. Білий дім заявляє, що Трамп не хоче, щоб TikTok зник. Прес-секретарка Керолайн Лівід каже, що адміністрація працюватиме над продажем застосунку протягом наступних трьох місяців. За її словами, мета полягає в тому, щоб американці могли й далі використовувати TikTok, але були впевненими в безпеці своїх даних у США. І соцмережі зареєстровано 170 мільйонів користувачів. США турбує те, що китайська влада контролює тік і може впливати на громадську думку скорботний батько оскаржує версію китайських державних змі про загадкову смерть свого сина. Справа стосується Ло лошою китайського студента-медика, який помер торік у травні, внаслідок падіння з вікна своєї квартири. Минулого тижня влада закрила справу, назвавши причиною його смерті самогубство. Але батьки Ло кажуть, що їхній син був інформатором, який викривав насильницьке вирізання органів. Подробиці у флорихуандсторії. Лос. Батьки Ло кажуть, що файли виявлені в комп'ютері їхнього сина містять докази насильницького вирізання органів і незаконних трансплантацій у Китаї. Репортер під прикриттям зв'язався з батьком Лой, отримав цей аудіозапис з його смартфона. Попереджаємо, що деяких глядачів це може шокувати. Розділіть дітей віком від трьох до дев'яти років на дві групи: від трьох до п'яти років і від шести до дев'яти, по три хлопчики і три дівчинки в кожній групі, по шість у кожній групі. Не збирайте всіх дітей одразу. Процес ймовірно займе багато часу. Ви маєте використати цей час, щоб з'ясувати, як їх отримувати, як отримувати органи. Батько Лу каже, що його син отримав цей телефонний дзвінок з медичного університету. Незабаром після вступу сім'я вважає, що ло можливо вбили, тому що він намагався намагався розкрити правду і відмовився брати участь у цих злочинах 28 серпня 2024 року. Ми надали в поліційне управління міста Чанша докази, що викривають незаконну торгівлю органами, які брала участь друга лікарня сянья при центрально південному університеті, але досі ми не отримали жодної відповіді. Де складається з більш ніж тисячі сторінок. Батько каже, що після того, як він надав докази китайським органам охорони здоров'я, хтось зв'язався з ними і запропонував понад 2 мільйони доларів США за мовчання. Він відмовився. А минулого тижня, через рік після смерті ло державна телекомпанія Пекіна, випустила в ефір репортаж, у якому спростовуються всі підозри пов'язані з убивством і торгівлею органами. Батьки Лу не визнають сказаного в репортажі. Ня позиція знаходить відгуку багатьох китайських інтернет-користувачів. Сім'я вимагає провести повне розслідування трансплантаційної індустрії Китаю у 2007 році. Всесвітня організація з розслідування переслідувань Фалуньгун внесла цю лікарню та її лікарів до чорного списку, за ймовірне видаляння органів у живих прихильників Фалуньгун. Голова організації звинуватив Компартію Китаю цих жорстоких злочинах, заявивши, що залучені лікарні відкрито беруть участь у. У вбивстві невинних людей з метою отримання прибутку Фалуньгун це духовна практика, прихильників якої Компартія Китаю переслідує з 1999 року. Посилаючись на докази, кілька штатів США, зокрема Техас і Айдахо, ухвалили закони, що обмежують можливість американців отримувати органи з Китаю для проведення трансплантацій. національна надзвичайна ситуація для США, так американські виробники Акум. Уляторів описують обмеження Китаю на експорт сурми. Китай запровадив їх торік. Водночас мінерал кратечно важливий для виробництва акумуляторів і військового обладнання. Торік китайська влада ввела обмеження на експорт найважливішого мінералу сурми. Сурма потрібна для свінцево-кислотних акумуляторів. Їх використовують в автомобілях з двигуном внутрішнього згоряння і як джерела резервного живлення в різних галузях промисловості. Вони також використовуються для зберігання надлишкової енергії, що генерується сонячними і вітровими системами, сурма необхідна для деяких видів військового обладнання. Торік у вересні Пекін додав цей мінерал до свого списку експортного контролю, зобов'язавши китайські компанії отримувати ліцензії на. Постачання кожної партії сурми за кордон. А вже в грудні з'явилася повна заборона на постачання до США. Голова Responsible Battery Coalition заявив, що це питання національної безпеки. За його словами, західні країни стали надто залежними від одного геополітичного супротивника у питанні мінералів, необхідних як для національної оборони, так і для побутових потреб.